Досі триває загроза застосування балістичного озброєння для низки областей України. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Харківська, Дніпропетровська, Полтавська, Черкаська і Кіровоградська. Якщо ви там, зважайте, будь ласка, на це у ранкових своїх планах. Росіяни вчергове атакували Україну безпілотниками. Збивати ворожі цілі допомагають військово-морські сили України. Цієї ночі спільно з моряками-прикордонниками знищили 18 шахедів. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, зараз має з'явитися в нашому ефірі. Чекаємо, будемо говорити і про роботу по шахедах та і не тільки. Дмитре, добрий ранок.
Вітаю, вітаю, пані Юля, доброго раночку.
Ну, давайте почнемо з оперативної ситуації. 18 шахедів за ніч добряче, а загалом як?
Ну, в принципі, ситуація загалом залишається незмінною. Так, ми їх чекали, вони доволі довго збиралися в морі, такими хвилями заходили на місто, заходили здебільшого якраз через порт. Чому? Наразі не можу сказати, але в будь-якому випадку ви бачите, що так, ніч була доволі такою гучною в Одесі, є, на жаль, і наслідки для цивільного населення. Проте інформації щодо потерпілих, наприклад, я не зустрічав поки що в профільних чатах і думаю, що наразі, може, цього разу нам пощастило. Але так, робота була доволі непроста, канонаду було чутно звідусіль, тим не менш, ви бачите результат на табло, як кажуть.
Ну, чекаємо повного зведення від повітряних сил, скільки було цієї ночі застосовано, скільки було знищено. Але давайте ще поговоримо про ситуацію конкретно на морі, що там із російськими кораблями і ракетоносіями.
Так, здебільшого вони виходять з пункту базування в Чорне море лише під час роззосередження. Як ми вже раніше казали, в цьому місяці було одне застосування 18-го, наскільки, ні, 21-го, перепрошую, вночі 4 калібри вони запускали, після цього ситуація залишалася без змін.
Але загалом, якщо говорити про те, наскільки динамічно може ситуація змінюватись, скільки росіянам треба часу на те, щоб зараз завантажити, облаштувати кораблі і вивести їх в Чорне море? Можливо, вони вже будуть із ракетами.
Треба вважати такими, що споряджені, в принципі, всі носії, які у них є в наявності. Це для того, щоб себе убезпечити від, знаєте, можливих варіантів. Тому ми вважаємо їх, звісно, всі спорядженими. Нагадую, їх 8 одиниць. І, в принципі, споряджати їх це не швидкий процес, а вивести в море так доволі швидко можна.
Якщо говорити про Чорне море, не тільки наша акваторія, а російська, аналітики в Осінтери фіксують, що новоросійський порт заповнений російськими військовими кораблями. Перестали боятися, які в них там задачі?
Так, насправді у них особливого там вибору нема. Просто досить часто кораблі змінюють своє місце знаходження в самому порту у воєнній гавані. Це може виглядати як якийсь там рух суден додатковий. З якогось ракурсу може виглядати, що там все вщент забито. Там ще все вщент забито, це правда. Але повторюся, що в залежності від часу доби, від місця, з якого ви спостерігаєте, може виглядати по-різному ця картина. І так в якийсь момент може здаватися, що в якійсь конкретній локації зібралося багато кораблів. Це насправді теж не є чимось для нас новим. І сказати, що якось змінилася там кількість, я теж не можу.
Ну, тобто ситуація така, що вони їх зараз і застосовувати не можуть, і десь там переганяти по інших портах не можуть, і не виводять, бо потім не заведуть назад у Чорне море, так?
Можуть, але це завжди ризики. В будь-якому разі практика показала, що єдина локація, де вони більш-менш себе почувають безпечно, це порт Новоросії. Новоросійський, перепрошую.
Угу. Ну, Росія зараз проводить великі навчання у кількох морях. Це Балтійське, Каспійське, Тихий, Льодовитий, Північний океан. Вони кажуть, що у маневрах задіяні 150 кораблів, 120 літальних апаратів і 15 тисяч військових. Які нам загрози від цих навчань?
Ну, навчання – це завжди заходи, які мають дві складові. Перше – це, звісно, суто технічно, коли росіяни проводять справжні навчання, дійсно, які покликані там відпрацювати якісь заходи, то, як правило, треба рахувати цивільне судно і власні кораблі, які вони під час навчань обов'язково уразять. Це у них, знаєте, такий must-have, в принципі. Якщо ми не побачимо таких результатів в лапках, це означає, що це більше такий політичний характер, тобто геополітичний навіть, тобто показати присутність, продемонструвати прапор, показати готовність до якихось дій. Тому що коли під час навчань росіяни використовують озброєння відповідне корабельне, вони, як правило, там періодично щось знищують своє.
Тобто це таке, скоріше, потрясти м'язами, та, що ми можемо ще от таке зробити.
Побачимо згодом. Я кажу, якщо традицію буде дотримано і там пару суден цивільних буде знищено, значить так, навчання відбувалося взаправду, як кажуть у них.
Недавно були навчання і українські кораблі в Британії брали участь у маневрах. В 4 кораблі протимінні тральщики, які дуже символічно носять імена тих кораблів, які 3 з них вийшли з Криму в 2014 році, один там залишився. Але все ж таки, знаю, що ви там були. Що, знаєте, вас тоді вразило?
Кожного року ці навчання мають все більше української компоненти, української складової. Так, наші протимінні кораблі, тральники – це вже минуле. Ці кораблі вже навіть тральниками ми не називаємо, це ПМК, протимінний корабель, які оснащені відповідними засобами виявлення мін в морі з подальшою дорозвідкою, застосуванням підводних дронів. Там відповідні оператори є, навчений персонал, фахівці, які проходили навчання за кордоном, тому що все це обладнання, звісно, іноземного виробництва. Ми використовуємо Seafox в першу чергу. І, відповідно, ці навчання особливими є тим, що цього разу дійсно найбільша кількість кораблів була українськими. До складу навчань входило 4 корабля протимінних українських. Штаб так само складався з офіцерів українських, як і минулі 2 роки. Проте кожного року, звісно, самостійність проведення подібних операцій лише збільшується. Наші партнери, в першу чергу, звісно, це Британія і Сполучені Штати, як дві великі морські держави, здійснюють менторство, спостерігають, десь підказують, тому що навчання – це протокол, в першу чергу, і особливо подібні навчання, які покликані зробити можливим роботу наших екіпажів в міжнародному середовищі, тобто залучаючи і кораблі, і офіцерів штабів інших країн у взаємодії, що, звісно, в майбутньому має відбитися на наших можливостях щодо проведення протимінної операції в нашому морі, від чого залежить напряму наші експортні, імпортні можливості нашої країни.
враховуючи те, що море є, було і буде основним експортно-імпортним каналом для України.
Та, але випереджаючи питання наших глядачів, повернути ці кораблі в Україну ми зможемо тільки після завершення війни, бо за конвенцією Монтре Туреччина не пропускає через протоки військові кораблі. Ну, нам це теж на руку. Росія не може збільшувати своє угруповання, завівши сюди кораблі із Середземного моря. Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був у нашому ефірі.